Всім привіт! Значить, е, отут посилка запчастини приїхали з, з космодрому. Скажу вам, що космодром, на відміну від Ворона, працює, ну, е, повільніше. Повільніше і не дуже там є е, зацікавлені, скажімо так, люди, щоб з ними працювати. Тому що там якось, е, якось так собі, коротше. Типа, вам треба, значить, е, значить чекайте. На Вороні мені обслуговування подобається набагато краще. Тому з ними якби більше є цікавість працювати. Но е, купив на космодромі, власне, по тій простій причині, що там е, були ці мікросхеми, які, е, які є драйвери на е, ці на плати інверторних блоків живлення. Точніше, на плати інверторних генераторів. Ну, то ще паралельно там понакупляв е, на запас і, і так для потреби транзистори, різні е, запчастини, там е, ці термодатчики, як має, як бачите. Так, вони ось такі дають списочок, що там є. І е, з кількістю цін вони не пишуть, е, що, як, де там, по скільки. Ну, ще колись вам скажу, що там на космодромі можна було ще десь, я там давно вже роками закупляюся, там приблизно десь п'ять років, десять років тому. Можна було купити, е, як вам сказати, е, отак щось замовити в кошик, я собі закинув по одній ціні, а через два-три дня там вже в них була інакша ціна. Так що отак от. І того, що тут я взяв? Взяв припой, взяв каніфолі, взяв якби багато чого того, що потрібно для, для ремонту, для пайки. Тому що там на деякі позиції є ціна трошки дешевша, за, ніж на Вороні. Ну, але треба чекати. Бачите, такий от е, припой, цей флюс для, для цього, для пайки взяв як варіант. Потім е, знайомий сказав, що от це от, е, дуже класний флюс, я ще таким не користувався. L T I сто двадцять, бачите, е, активності двісті-триста градусів. Е, видаляється спиртом чи спиртобензиновою сумішу. Ось так от, для пайки міді та сплавів. Е, не знаю. Е, кажуть, що він нормальний, тому перевірю як. Ну, це стандартний е, такий R M A двісті двадцять три флюсик. Ось так от на запас. Е, так, ще там іншим, хто там, до речі, Е, щось треба буде там по нюансах, то можете писати, уточняти. Е, тут, звичайно, не, не весь. Не, ну, я всі е, якби, посилки не знімаю, не показую. Тому так от є. Так, значить, тут у нас КПТшка така. Я ще взяв КПТшку е, другу. Це, бачите, більша, це менша. Е, шприци саме різні. Потім е, отаку ще взяв. Не висихаюча термопаста. Так, це в нас, бачите, є тут пише. Так, де там фокус? КПТ дев'ятнадцять. Ось. Так. Значить, зараз ось. Не висихаюча термопаста. Цікаво назву придумали. Тому що, е, якщо взяти, допустимо, стандартну таку ка пе те вісім, вона теж, по ідеї, не повинна висихати, але вона, як знаєте, сохне. І ось в мене вже є, так сохне, що з тюбіка її потім шприцом не видавиш. Так, є, так лишається, особливо коли трохи лишається, ось. Бачите, вона вже тут так засохла, що отак от. Ну, якби ось, назад стягується. Ну, то вже е, її вже використовувати якби для таких е, реально силових елементів, які можуть грітися, транзисторів і, і так далі. Не бажано, тому я взяв, власне, свіжу таку. І е, нею нормально буде все мазати. А таку, яка вже підсохша, там використовують для, для різних таких е, в якості там е, чи приклеїти, чи залипання і так далі. Тому що воно вже якби свої властивості втратило. Но ця не залипаюча, це буде щось. Так, ну і тут багато, ну так, не дуже відносно багато всякої всячини, значить, це стандартні транзистори на цю плату, з якою я довго бавлюся. Ось вона. Ось вони підуть тут на заміну. От сюди. Прям цей модуль, модульочок. Ось він збоку лежить. Ех, так, е, і буде робитися. Так, оце отакий припойчик кусочок. Це я взяв на пробу. Припої, так, це терморезистор, це на іншу плату. Е, і тут термозапобіжники. Два варіанти, до речі. Е, один десять ампер, другий п'ятнадцять. І, по-моєму, що на п'ятнадцять коштує дешевше, ніж на десять. Е, так що треба буде ще подивитися там по нюансах. Так, це отака штучка.
А, це такий датчик струму на е, цьому, на основі хола. Цього, що популярний зараз, там, до речі, я хочу робити на ньому експерименти, не знаю, якщо вийде, буду мати час, мені хватить, то ближчим часом зроблю, покажу. Так, це ще е, I R двадцять один нуль чотири. Ну, це драйвера отакі от е, маленькі, як отут на платі ці от стоять. Ось тут можете бачити, там я показував на основному відео. Там вони стоять. Ну тут вони е, ці е, цілі лишилися, тому що я так, в принципі, заказав наперед, хай вони будуть цілі, не цілі. Але е, це такі, ну, ходові, можна сказати, мікросхеми, часто використовуються в інверторах і не лише генераторних, інших, і вони якби потрібні. Так, а це основа стандартних е, цих е, зіперовських е, апаратів. Так що воно теж треба. Взяв е, дві штуки, тому що там партія партії не рівні. Значить, і тому треба е, беру на пробу, потім, якщо ця запуститься, буде нормально, тоді замовлю ще раз більше вже, більшої кількості, тому що там були на вороні, їх вже там вони закінчилися і і нема їх. Коротше, чи вроді що я там їх брав. Одним словом, отак от. Як бачите, що цікаво по тих флюсах, що вони якби на вигляд, бачите, і на колір майже однакові. Ну, е, не факт, звичайно, що там всередині один флюс просто в різних упаковочках. Ось, це, до речі, теж треба буде провірити, як варіант, тому що дуже і дуже цікаво. Бачите, ціна, в принципі, на той дешево і на той дешево виходить. Е, навіть, можливо, цей вісімдесят грам буде дешевше за ось ці. Но треба буде дивитися. Значить, цей у нас скільки пише тут, до речі. Тому що мені здається, що в тій банці приблизно десь як і два отаких е, шприца набрані. Тому треба буде подивитися, що там пише по, по масі, і переважити і зробити. Так, тут збоку, бачите, нічого не пише такого. І збоку теж. Там, по-моєму, вони пишуть двадцять грам всередині або, або десять, десять кубиків, типу, чи що. Одним словом, е, отак може бути. Коротше, не знаю, е, ось так от закупився трошки. Так що, е, було цікаво такий е, огляд купленого, то ставте лайк, пишіть. І по можливості буду ще знімати. Якщо ні, то, то ні, просто дивіться наступні інші відео. І всього доброго, бувайте!